Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і із задоволенням представляю гостя стріму Юрій Гудыменко, військовослужбовець, блогер, голова українського об'єднання «Мрія». Пане Юрію, рада бачити вас. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава!
Перше моє питання буде до вас як до історика. Чи спостерігаєте ви за тим, що зараз відбувається у Росії, за діями Легіону Свободи Росії, РДК, Сибірського батальйону, які прорвали кордони, зараз, власне, ну, проводять, просуваються на танках за кількома напрямками. Тут в 15-й годині Легіоні Свободи Росії сказали про те, що тривають бої за селище міського типу Тьоткіно в Курській області. От. Водночас демонструють кадри, на яких показано, як російські збройні сили накивають п'ятами, кидаючи важку техніку. Водночас, значить, російські пропагандистські ресурси заявляють про те, як вони мужньо борються із, значить, цими і Легіоном Свободи Росії, і Сибірським батальйоном, і РДК. От якщо аналізувати якісь історичні паралелі, про що це свідчить, чи перегукується воно із чимось?
Та насправді дуже багато з чим перекликується. Я б не хотів давати прямі прив'язки, тому що воно прямо насправді протирічить логіці подій, так? Але чисто історично воно виглядає як іронія. Ну, тобто, насправді, як іронія, тому що саме там РДК і Легіон Свобода Росії, і Сибірський батальйон, вони зараз, знаєте, діють в піку тим росіянам, які називають себе опозиціонерами, але сидять вдома і такі: та ну що ми можемо робити, ми не підемо на мітинг, нас там оштрафують, нас там посадять в тюрму, нас там поб'ють палками, от у нас там Навального вбили, але ми будемо героїчно ставити там свічки на аватарки прямо зі своїх домівок і називати це опозиційною діяльністю. Ні. Ну просто ні. От зараз РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон показує, як виглядає справжня опозиційна діяльність на території Російської Федерації. Отак вона виглядає. Так, вона небезпечна, але ну, честі в цьому, ну, в сотню тисяч разів більше, ніж в тому, щоб сидіти там вдома, як ми бачили на відомій фотографії, там розвозити друзям в Хайфу землю з могили Навального. Ну що це таке, господи? Ну хоча б не позорилище. Ось люди діють, беруть в руки зброю і діють. Плюс користь від цього може бути просто величезна, тому що для російської влади це ж величезний принциповий виклик. І вони беруть техніку, кидають техніку, беруть людей, кидають людей, щоб там битися за це Тьоткіне.
І, звичайно, що кожен загиблий російський ФСБшник під Тьоткіна це набагато краще, ніж той самий ФСБшник, який встиг постріляти там під условною Авдіївкою.
Тут знову ж таки кілька моментів, на які зараз звертаємо увагу, як легко проходять ці легіонери кордон, а це пряме питання до того, наскільки він захищений, та, попри звіти російського мінубивства так званого. По-друге, це те, як сама російська армія діє в такій ситуації, кидаючи важку техніку. Як гадаєте, от, в принципі, революційний березень 2024 року для Росії це реальність? Бо зараз з багатьма експертами говорю, вони до цього ставляться, знаєте, з певним скептицизмом. Говорять про те, що подібні рейди торік ми спостерігали, але до чогось такого масштабного, да, революційного це не призвело.
Дивіться, по-перше, не так же легко вони проходять кордон. Ви зверніть увагу, там якраз, якщо не помиляюсь, сибіряки виклали відео, як вони його проходять. Дуже обережно вони його проходять. Росіяни зараз слідкують.
Вони ж проходять.
Да, ну, проходять, але це ризик. Ну, тобто це не історія, в якій ну, вони спокійно там катаються, ходять вдень. Ні, ніфіга. Росіяни після якраз перших рейдів почали дуже ретельно охороняти свою територію, і це дуже, ну, це дуже небезпечний етап насправді. Але чи викличе воно щось у Росії? Я так не думаю, і, чесно кажучи, не впевнений, що самі російські добровольці так думають, просто банально через те, що російський оцей опозиційний рух, він, ну, дійсно, якщо не подавлений, то дуже сильно придавлений. І ми бачимо за останній рік, наприклад, так, ми бачимо, що є яскраві якісь події демонструють, як правило, мешканці не населених етнічними росіянами земель, а мешканці якраз території, які росіянами не населені. Та ж сама Інгушетія, Дагестан, вони показують якийсь суспільний спротив по будь-яких причинах насправді. А якраз території, які населені переважно етнічними росіянами, вони нічого такого продемонструвати нам не змогли, не можуть і, скоріш за все, не хочуть. Все яскраве, що відбувалося, ну, практично все відбувалося на Кавказі.
Розпад Росії, він можливий, зважаючи на такі рухи?
Так.
У віддаленому майбутньому?
Так.
Тут історія, дивіться, простий приклад. Перша світова війна триває. 1915-1916 рік виникає повне відчуття у стороннього, навіть не те, що у стороннього глядача, а от конкретно у мешканців самої Російської Федерації, у місцевого дворянства, у місцевих там політичних якихось сил опозиційних, дуже опозиційних або не дуже опозиційних, виникає повне відчуття, що ніколи влада Романових не була такою сильною, як зараз. Просто от треба перечитати, наприклад, листи того ж Леніна за цей період, от якраз от 15-16 рік, виникає повне відчуття, що Ленін абсолютно, тотально демотивований, а він досвідчений революціонер насправді, і теоретик, і в меншій мірі практик на той момент революції, в нього виникає повне відчуття, що російський народ, типу, все влаштовує, він тихий, і Романови, як династія, будуть сидіти вічність. Вічність. А насправді до занепаду дому Романових залишалося там лічені місяці. І відбулося це дуже швидко, дуже непередбачено, коли всі процеси негативні, які йшли в російському середовищі, перехлиснулися між собою, виплеснулися на вулиці і знесли династію Романових до бісової матері. Причому настільки знесли, що найближче оточення Миколи II само пішло брати в нього підпис під відреченням. І це неможливо було прогнозувати. Так само 1988, якщо я не помиляюсь, рік, отут з року можу помилитись, є, можна пошукати, є доповідь провідних совєтологів, була така професія в Радянському, господи, в Сполучених Штатах Америки на момент Холодної війни совєтолог. Тобто людина, яка займається безпосередньо вивченням Радянського Союзу і процесів в Радянському Союзі. Там фактично на той момент це вважалося наукою, до речі, вважається наукою, але по факту це виглядало внаслідок закритості Радянського Союзу від Америки, американських вчених, це виглядало, якщо чесно, як гадання на каракульових шапках, тому що американські вчені робили далеко йдущі виводи на підставі того, хто там на яку дату в мавзолеї з лідерів там політбюро, з членів політбюро в каракульових шапках, в якому порядку заходив на цей мавзолей, хто був ближче до Брежнєва, далі від Брежнєва. Ну, який сенс насправді в цьому був?
тому що протокол дуже важливий. Але в 88-му році, знову ж таки, здається, в 8-му, можливо, на рік раніше, провідні совєтологи Сполучених Штатів Америки, люди, які дуже довго на це вчилися, які вивчили російську мову, які співпрацювали в тому числі з розвідкою, з Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів, отримали якісь дані, дали свій доклад, в якому сказали, що ніколи Радянський Союз не був таким міцним, що Радянський Союз готовий до будь-яких викликів, що Радянський Союз абсолютно спокійно пережив там афганську війну і готовий до нових війн, і що Радянський Союз буде стояти ще дуже-дуже-дуже довго, буде дуже стабільним. За 3 роки ніякого Радянського Союзу не існувало. Ну, просто перестав існувати. Це речі, які... Я кажу про те, що це речі, які неможливо прогнозувати. Фізично неможливо. А імперії дуже довго будуються, а розвалюються дуже швидко. Росія – це імперія.